Продається будинок сто двадцять квадратних метрів у селі Підгородне Тернопільської області. Має п'ять кімнат, кухню, котельню, санвузол та дві веранди. Стіни з ракушняка, обкладені цеглою. Вікна замінені на пластикові. Стан будинку з косметичним ремонтом. Усі меблі власники залишають для вашого комфорту. Площа дозволяє проживати в ньому великій працьовитій родині. Є великий город, загальна площа тридцять сім соток, садок і величезна територія для освоєння. Можна займатися пасікою, садівництвом, городництвом. У дворі збудований великий сарай для тримання худоби і вольєр для птиці. Також є літня кухня, погріб та навіси, власна свердловина і великий септик. Будинок з газом, опалення від газового двохконтурного котла. У селі є магазин, гарне транспортне сполучення маршруткою або блаблакаром до міста. Найближчий населений пункт – Тернопіль, до якого всього п'ятнадцять хвилин, шість і шість кілометрів, де є всі необхідні інфраструктурні об'єкти і робочі місця. Діток до школи в місті возить шкільний автобус. Населений пункт компактний, проживання у ньому комфортне для людей, які цінують тихе життя та спокій. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення.